Якщо ми постійно сидимо в телефоні, то у нас з'являється сколіоз, і тому нам потрібно трішечки, ну, рухатись.
Наприклад, ми з дитиною за допомогою телефона вивчаємо англійську мову. А вона вивчає нотну грамотність за допомогою телефона.
Дитина або людина лежить в ліжку і скролить телефон безкінечно день, два, три, то у неї тоді з'являється апатичність, у неї тоді може бути мало сил, людина може приходити до таких депресивних епізодів. Якщо ми робимо оцей детокс, ми прибираємо телефон, взагалі гаджети, це зазвичай 3 дня в дітей, ну прямо 3 дня зазвичай така ломка, з істериками, зі сльозами. Тут дуже важливо батькам це витримати.